Друзі, доброго дня. Установочний центр DopAvto Україна. І у нас, як завжди, в роботі якась машина, в даному випадку Jeep Renegade. Ось так виглядає приборна панель. Замінили головний пристрій, поставили систему на Android. Пластикова рамка, все стало в штатне рідне місце. Була ось, бачите, така. Це перший раз я вам знімаю, що була така, стала така. Ну, чесно кажучи, звук тут непоганий, але функціонал слабенький. Тому звук такий самий у нас зараз буде, але функціонал набагато краще. Тобто, що за кращий функціонал? Дивіться, магнітоли 4.32, а в даному випадку у нас 2.32 восьмиядерний процесор. Магнітола достатньо недорога, але дуже швидка. Ось ви можете побачити, як я листаю там звукові параметри, все. Це у нас DSP процесор. Да, до речі, лаунчер, як ви бачите, можна там годинник поставити по центру або радіомодуль, на який можна так само і перейти. Ось він у нас. Звук хороший. Тому лаунчери можна міняти любі. Наші магнітоли вже з модернізованим процесором. Зразу вам покажу, щоб там ось, значить, про пристрій. Заходимо і дивимося. Швиденько, Android 13, 2.32, процесор UIS 8581 Octa-Core 1,6 ГГц, 2.0 і 32 внутрішньої пам'яті. Тобто все по-чесному. Є такі налаштування цікаві, які міняють ось цей основний інтерфейс. Можливо, не всім людям він подобається ось такий, да? Тому дехто хоче його замінити. Паролі не буду говорити, але якщо потрібно, то в принципі це теж можливо. Вибираємо більш цікавіший лаунчер, який ми завжди ставимо на наших магнітолах. Ось так магнітола буде виглядати краще, тут є певні переваги. По-перше, GPS-карти на головному екрані, ми завжди їх бачимо, куди нам їхати. Ось можна навіть в Канаду добратись. Да. І весь функціонал ось такий в нас. Ну, що стосується підключення до самого авто, то нажимаємо машинку і тут джиповське оригінальне налаштування. Підсвітка, Doors and Lock, ну це тобто закривання, відкривання дверей там при певній швидкості і так далі. Багато різного функціоналу. Я не буду розказувати, ті, хто має власники джипів, вони знають, що там в них повинно бути. Камеру ми не міняли. Камера лишилася рідна, джиповська. Після ось цього доробла, як я називаю, ну, кнопочного, да, у нас ось камерка, вона трошки підрозтягнулася по якості, да, але вона непогано показує. І коли ми повертаємо рульовий колесо, то в нас, бачите, лінії так само завертають разом з рульовим колесом. <clears throat> Що ще по машині підтягнуло? Деякий функціонал по клімату. Ось, наприклад, у нас внизу знаходиться клімат, і якщо я його почну додати, то бачите, екран клімата, ось він у нас виводиться на головний пристрій. І ми можемо бачити ось збільшення, зменшення обдува. А так само, якщо я кручу температуру, ви можете побачити її зміни. Ось, бачите, регулюю тут, а зміни відбуваються тут. Ну, ми не будемо таку високу ставити, там 23 поставимо, буде нормально. І так само, ось бачите, напрямки можете подивитися. Ми також можемо бачити на ось, я, бачите, під скло зараз направив. Далі там кондиціонер включив, кондиціонер вимкнув, ноги скло, скло. Коротше кажучи, все повністю, що от. І ось, бачите, заднє скло. Натискаю. Ну, тобто, <clears throat> ось ця смотрова дошка, вона в нас все бачить. Ми можемо бачити, що ми тут налаштовуємо. Не лише тут дивитися, а й тут, на магнітолі. Це є удобною штукою. Далі, кнопки на рулі. Якщо, наприклад, от зараз магнітола у нас працює, зверніть увагу, я хочу зробити голосніше. Власники джипів знають, що в них кнопочки гучності, вони знаходяться за рульовим колесом, а на рульовому колесі знаходиться кнопка Bluetooth. Тобто, якщо до мене хтось дзвонить, або покласти трубку, або зняти трубочку. Якщо до мене хтось дзвонить, я натискаю, то в мене магнітола переходить на Bluetooth. При входячому дзвінку, коли натискаєш цю кнопочку, вона просто переходить на Bluetooth і знімає трубочку. Коли ви побалакали, ви просто натискаєте раз, покласти трубочку, магнітола лишається в режимі Bluetooth, але тим паче вона кладе трубку. Якщо ми листаємо радіо, то це вже не тут, а з цієї сторони руля, за рулем, я не можу вам це показати, але постараюсь дотиками, да? То канали у нас, будь ласка, листаються, радіо працює, ми можемо увімкнути GPS-навігацію. Ось, наприклад, Google Maps, да? І при тому листати канали. Зрозуміли. Тобто це все буде якби достатньо. Ой, пробачте. Це все можна, не бачачи каналів, ми можемо їх перелистувати і все. При встановленні магнітоли мова залишилась. На жаль, російська, ну, можливо, прийде час, тут буде українська мова. Я думаю. <clears throat> Так. Далі, магнітола достатньо шустра. Магнітола достатньо шустра, я просто пробіжусь по функціоналу. На отклик вона реагує достатньо швидко. Відеоформат вам швиденько покажу. Ось китайці зашивають такий ролик перевірочний. Спеціально зроблю такий фрагмент, щоб ви побачили, яка якість картинки, все, ну, достатньо класно. Друзі, можна сміло брати такі системи, вони будуть працювати. CarPlay, Android Auto безпровідний, система SIM-карта 4G інтернет працює в цій магнітолі. Тобто 4G модем, він вбудований, 4G LTE. Вже ми можемо там тиснути ось Курнатовського 28Б. Бачите, як послушно все працює. Дивіться, раз, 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 все. Ну, тобто карти, GPS-навігатор, все ми можемо брати, їхати. Ну, це перше приветствие, завжди добро пожаловать в Google карти там і так далі, але тим паче все, я можу їхати по заданому маршруту туди, куди мені подобається, і мені буде удобно, видно. Ну, все ось таке, все літає. Можна виставити два екрани тут. Все. Google Maps, я думаю, що це найкращі карти, які можна ось. CarPlay, до речі, можна поставити ось на цю кнопочку, наприклад, взяти програмку CarLink, і це перехід на CarPlay. Передню камеру можна сюди виставити. Да, і, до речі, в наших магнітолах, які ми ось якби пропонуємо людям, то тут є така фішка, зайду покажу, це допрацьований мікрофон. Мікрофон ми здебільшого виносимо сюди, але при роботі Bluetooth в нас є мікрофон back, мікрофон rear. Зараз. Ось. Мікрофон back, мікрофон rear. Це що в нас, друзі? Так, де він у нас, цей мікрофончик? Зараз я покажу. В функціоналі він десь повинен бути. Так, настройки баланса. Бачите, не був готовий, тому не можу зараз його знайти так швидко. Но в нас є. Вот. Back Mic Switch. Якщо я зараз увімкнув цю функцію Back Mic Switch, то в мене працює не два мікрофони, ось цей і ось цей, що буде ехо, і ви будете шокати і какати один одному. А в мене працює один мікрофон, задній. Якщо я виключу цю функцію Front Mic, то цей задній мікрофон відключається, передній включається. Якщо працюють два мікрофони, вам буде чути погано. Якщо працює один передній або один задній, раніше цей мікрофон випаювали, щоб виносний вивести, і він один працював. Зараз є функція переключення, тому по Bluetooth нас чути шикарно. Тобто ви їдете, вас чути як вдома. Ну, ось така магнітола. Лаунчери можна міняти, як я вже показував. Гарантія рік. Можемо замінити акустику, підсилювачі, поставити круговий огляд і все, що забажає ваше бажання.